Сьогодні відбувається святкування двадцятип'ятиріччя е, ресторанів Челентано. На свою честь свого двадцятип'ятиріччя Челентано придумав таку атракцію. Львів'яни і гості міста можуть на трамвайчику приїхати з екскурсіями, почастуватися піцею. От, а за це вони просять б- збирати благодійні внески для благодійного фонду «Незламні». Конкретно цей збір йде на е, обладнання для дитячої реабілітації для дитячої лікарні на Орлика. Тобто ми хочемо облаштувати там дитячу реабілітацію, щоб наші українські дітки, в тому числі ті, які постраждали від війни, могли проходити лікування і реабілітацію тут у Львові.
Скільки на це потрібно коштів і чи активно зараз, бачите, люди долучаються до цієї ініціативи?
Люди долучаються поступово все більше і більше. Грошей потрібно тридцять п'ять мільйонів. Ми оголосили публічний збір. Є на сайті добро крапка ю а, є відповідна, е, інформаційна сторіночка. От люди долучаються, збирають. Ми вже збирали близько двадцяти відсотків всієї суми.
Сьогодні ми святкуємо двадцять п'ять років мережі. Вирішили зробити е, щось приємне для міста і для нас усіх. Е, Сьогодні і завтра ми організували екскурсійний трамвай, двадцять п'ятий номер, який за донати для фонду UNBROKEN Незламні е, катає людей екскурсійними маршрутами. Ми е, зараз просто і збираємо кошти і надаємо розголосу того, що UNBROKEN зараз збирає е, кошти для відділення нового лікарні Святого Миколая для дитячої реабілітації дітей, постраждалих від війни. Цим має перейматися кожен. Е, Ми компанія, яка працює з людьми по максимуму. Е, У нас дуже багато гостей у всіх ресторанах, і ми через свої соціальні мережі доносимо до них, що ми таке робимо. А якщо ви зробили вибір і довіряєте нам, ви також можете таке робити.
Це така дуже класна колаборація, і ми просто не могли встояти. І, звичайно, що наші трамваї мають сто двадцятидев'ятилітню історію. Ми маємо унікальний продукт для будь-кого. Для Піци Челентано в нас був найкулінарніший трамвайчик, е, Татра Т чотири. А він такий, називали його пампушок, пончик навіть називали його. За те, що він такий кругленький і тепленький.
Ага. Так.
А сколько билетики?
двісті гривень дорослий, сто гривень дитина. Сюди вас же ж і привозять. Так. Так. А ви, може, сідайте, може, воно дійде, якщо.
Екскурсійний трамвай, трамвай відправляється.
Саша,
Ну, я ніколи не їздила в такому трамваї, от, тому це класно. Маршрут прикольний, такий лайтовий, немає багато на ньому корків, машин. Ну і, звичайно, ініціатива сама, те, що це все для підтримки Unbroken, це дуже круто. Молодці.
Змінилося і людей, і подій, і локацій. Але двадцятип'ятиріччя мережі ресторанів п'ятого та шостого серпня дві тисячі двадцять третього року отримують смачне частування та знань. З часом української держави чисто святкував своє сімсот п'ятдесятиріччя. У Львові став темою обговорень.
Екскурсія дуже така цікава, особливо розповідається про е, місто Львів, який саме він е, заснувалися депо, коли перше поїхав е, трамвай. А саме головне, що е, робиться це благодійність. На фоні цього всі повинні якось гуртуватися і допомагати, особливо коли йде е, річ про дітей.